Як зробити висікач процесорів з моду Applied Energetics два на збірці StoneBlock два на сервері GrandGear з використанням додаткових модів, а саме це Ender I O, Extended Crafting, Botania, thaumcraft шість, Immersive Engineering і Applied Energetics два. Я вже виклав крафти, щоб не запарювати вам мозги і не розказувати довго про кожен, тому для того, щоб зробити сам висікач процесорів, він крафтиться отак, видно, думаю вам. Тут потрібно буде блоки темної сталі, треба буде пліт стальний, елітний компонент і напівблок сталі. Коротше, скажімо так, і липкий поршень. Ну, коротше, крафт бачите. Беремо цю всю байду, крафтимо спочатку елітний компонент, далі забираємо стальні блоки. Коротше, оце все. Крафтимо, в принципі, сам висікач. <laughs> Це було, це було епічно, але це не все. Щоб цей висікач е, працював, йому ще потрібні преси. Ці преси крафтяться в індукційній пічці за допомогою інварового блоку, а також золота, діаманту, кремнію і кристалу. Також я додатково підготував матеріали для того, щоб скрафтити прискорювач росту кристалів для моду Applied Energetics два, щоб скоріше росли такі от кристали, Fluix Crystals. А вони, оце їхній крафт, я можу вже скрафтити, але тут є одне але. Тут є багато кристалів з моду Actually Additions, які робляться на спеціальній машині. <laughs> Це шайтан-машина, вона в мене отут, я її зробив. Це от такі дисплей-стенди і імпруверер. Викладаються крафти по чотирьох сторонах і за допомогою енергії вона подається внизу з генератора. Відповідно, робляться оці незрозумілі кристалики. Робляться вони отак. Ну, так, тому тепер ви будете знати.